Еней був парубок моторний та хлопець хоч куди козак. В Харківському національному театрі опери та балету готують нову прем'єру – сучасну постановку опери «Енеїда» Миколи Лисенка. Артисти відшліфовують партії, оркестр відпрацьовує звучання, а постановники узгоджують кожен рух. Опера готується масштабною. Над виставою працює більше ста артистів – солісти, хор, оркестр і балет.
Ну, я легко входжу в образи, котрі створюю на сцені. Мені щось якось все вдається. Ну, а що тут скажеш? Юнона суча дочка, розкокудахталась, як квочка. Ну, роблю з себе злу. Насправді вона, як на мене, така нещасна жінка, бо цей цар Рекс постійно її зраджує, постійно, постійно. Дітей там наробив мільйон. І їй дуже гірко від цього. І тому, тому вона стала зла, склочна, але вона його любить. І це біда.
Музика для постановки з рукописної партитури «Енеїди» тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Її автор – видатний український композитор Борис Лятошинський. Партитура зберігається в архіві театру вже не одне десятиліття, але саме зараз її втілюють на сцені.
Прийшлось мені так тут трохи в театрі повоювати, щоб цю редакцію поставити, бо є не всі сторонники цієї музики. Бо з рукописом працювати важко. Щось втрачено, ну, зрозуміло. Майже сто років партитури та голоса. Треба щось відновити, посидіти, попрацювати мізками, включити свій талант, дописати, виправити, заставити усіх вивчити. Ну, я люблю це працювати. Ось, і у нас в однієї з оркестрових партій є такий надпис. одинадцяте січня тисяча дев'ятсот сорок першого року генеральна репетиція у нашому театрі. Бо я ж зараз намагаюся так відтворити, ну, скажімо так, той історичний нотний матеріал, бо я повторюся, це не завадить, що опера написана тисяча дев'ятсот десятого року і прем'єра відбулася у Києві в театрі Садовського.
Текст і музика опери класичні, але сама постановка сучасна. Актуальні костюми, яскраві образи і символи, що відсилають до нашого часу. Постановники проводять паралелі між подіями давнини і сьогодення, наприклад, троянці з валізами як переселенці в дорозі.
Наші троянці, вони майже емігранти.
Бо вони е, покинули свої домівки заради кращої долі. І це пам'ять про рідний дім, яку людина все життя несе з собою. Це їх домівки, які вони архетипічно взяли з собою і поїхали, як ви знаєте, в Італію.
Українська опера не поекспериментувати, це ж не наш характер. Як так можна? Беремо і ми її, дивіться, ми її не осучаснювали, ми її прожили про сьогодні і е, сьогоднішніми глазами подивилися на все те, що відбувається в партитурі, що відбувається на сцені, що є в діалогах. Бо там е, ну, невеличка дуже частина Котляревського, дуже невеличка. І така сама яскрава.
Останній раз оперу «Енеїда» в Україні ставили понад півстоліття тому. Як зазначили в театрі, в Харкові була спроба поставити цю виставу ще в сорок першому році, але невідомо, чому тоді це не вийшло. Прем'єрний показ опери відбудеться на початку липня на безпечній сцені Харківського театру опери та балету. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Андрій Паколов, Харків новини.